CX-90 – найбільший, найдорожчий, найпотужніший кросовер Mazda. Модель, яка на сьогодні є не тільки новим флагманом, а фактично новою сторінкою в більш ніж піввіковій історії автомобілебудування японського бренду. Вітайте! Mazda CX-90. А ми починаємо.
Сьогодні тут не буде власної суб'єктивної оцінки або критики в будь-якій формі.
Тільки факти, тому що це не огляд, це презентація. Національна онлайн-презентація нової Mazda CX-90 на каналі InfoCar. Але ми сьогодні зробимо по максимуму, щоб ви дізнались з цього ролика про все найважливіше.
Чи є CX-90 прямим продовженням моделі CX-9? Яке позиціонування відносно конкурентів та хто вони, конкуренти найбільшому кросоверу Mazda? Які технологічні рішення пропонує найдорожчий автомобіль бренду і що з вартістю та комплектаціями?
Про все це ми будемо сьогодні говорити і дуже сподіваюсь, під кінець цього відео вам вдасться дати власну оцінку цій CX-90 як моделі. І почнемо ми з головного. Як я вже сказав, це найбільша Mazda. Тож, яка вона?
CX-90 має довжину в 5 метрів 12 сантиметрів, ширину майже 2 метри без дзеркал та колісну базу в 3,12.
Він, наприклад, всього на 8 сантиметрів коротший за Mercedes GLS в кузові X167 та на 6 сантиметрів коротший за X7 BMW. Або давайте не так, він на 15 сантиметрів довший за актуальний на сьогодні Toyota Highlander. На 15.
Ну і CX-90 більше за CX-9, що очевидно. Головне, що вдалося дизайнерам, і це не оцінка, це констатація. Констатація того факту, що всі ці богатирські розміри їм вдалося вдало вписати в абсолютно гармонійний, витончений силует.
І тут, до речі, я, щоправда, хотів приберегти цю думку для великого огляду, однак розумію, що варто сказати зараз. Пропорції виважені. Тут дійсно великий салон, якщо дивитися сантиметрами, десь дуже поряд з CX-9, однак в ансамблі весь цей диліжанс врівноважений довгим капотом. Я вибачаюсь, довжелезним капотом.
І так, якщо дивитись в профіль без масштабу, складно зрозуміти, який він в дійсності за розмірами.
Але якщо ось так війти в кадр, розуміючи, що мій зріст 2 метри, то приходить усвідомлення, що він просто величезний.
І, до речі, довгий капот тут – це ж не просто дизайнерський хід. Дизайнерські ходи тут в іншому. Впевнений, ви власними очима бачите сучасну за філософією передню частину, поки що незвичну для Mazda задню і деталі, які підкреслюють стрімкість великого кузова.
Але капот довжелезний, тому що і двигуни неабиякі. А я вибачаю за двигуни, двигун. CX-90 у нас, принаймні поки, буде пропонуватись лише з одним серцем, розміщеним поздовжньо.
Що і вплинуло на цю довжину не в останню чергу, але головне, що це найпотужніший серійний двигун Mazda за весь час існування бренду.
345 кінських сил і момент в 500 ньютон-метрів. І все це знято з рядної 3,3-літрової шістки з турбіною і м'яким гібридом.
Після цих слів в мене хіба не вирвалось, а тепер заміряємо 0-100, але знову ж, ці заміри ми залишаємо огляду. Сьогодні насолоджуємось тільки статично.
Втім, це означає, що вам варто підписатися на наш канал, щоб не пропустити повноцінний огляд, який точно буде і, звісно ж, скоро.
Поздовжнє розташування двигуна серії E Skyactiv G в поєднанні з конструктивними особливостями масштабованої платформи Mazda Skyactiv Multi-Solution Scalable Architecture дозволяє не тільки прискорюватись до сотні менш ніж за 7 секунд, що зазначено в характеристиках, а й, як запевняють, отримувати незмінне задоволення від водіння.
Плюс до цього нова швидка восьмиступенева трансмісія з двома багатодисковими зчепленнями та планетарними шестернями покликана реалізувати всі ці непосередні можливості двигуна. А я ще раз нагадаю, це 345 кінських сил і 500 ньютон-метрів.
Звісно ж, CX-90 має повний привод i-Active та систему допомоги водінню Mi-Drive з чотирма режимами руху – Normal, Sport, Off-Road і Towing для буксирування причепу вагою до 2,5 тонн.
І хоча ви, скоріш за все, прекрасно уявляєте, які режими як працюють, тут треба зазначити, що особливо в спорті точно не зайвою буде фірмова маздівська система KPC, яка зменшує крени кузова, особливо в крутих поворотах. І тут вона є.
Але це те, що стосується динамічних можливостей. CX-90 – авто, який покликаний задовольняти всі без виключення запити аудиторії. Розміри, комфорт, динаміка.
І з динамікою, здається, все непогано. А як щодо комфорту?
Салон Mazda CX-90 – це вже знайома нам концепція. Знайома в першу чергу по моделі CX-60, презентацію і огляд якої ми робили декілька місяців тому.
Тут широка центральна консоль, безперервні лінії, які проходять крізь дефлектори в дверній панелі. Тут приємні, а головне якісні матеріали і багато сучасних технологічних рішень.
Перед очима водія дисплей діагоналлю 12,3 дюйми зі знайомою графікою. Є проекція на лобове скло, є сучасна і стримана на вигляд мультимедійна система.
Керування цим комплексом відбувається з допомогою шайби, як і раніше. Тому що клієнти вважають, що так зручно. І з цим я сперечатись точно не буду. Зручно.
Ще в новій CX-90 якісні камери 360 з технологією наскрізного огляду зон безпосередньо попереду та поруч з автомобілем.
Виглядає об'єктивно якісно, дуже сучасно, і для їх активації, до речі, є окрема клавіша.
Якщо намагатись скласти докупи факти про салон і про його наповнення та підхід, то CX-90 справляє враження переходу на наступну сходинку відносно моделі CX-9, яка була доволі популярною, враховуючи сегмент і клас.
Але я б зараз хотів трохи продовжити про цифрові рішення. Як і у моделі CX-60, тут є система, яка розпізнає водія за обличчям і підлаштовує вам положення сидіння, керма, дзеркал, проекційного дисплею та навіть налаштування клімату і аудіосистеми. До речі, аудіосистема тут Bose на 12 динаміків.
Звісно ж, тут якісна шкіра Наппа на сидіннях з електричними регулюваннями, а вентиляція додає комфорту в довгих подорожах всією сім'єю.
Або навіть не сім'єю, а скоріше сімейством. Тому що CX-90 пропонує вам 7 місць. І я огляд третього ряду хочу умисно залишити на тест-драйв, однак при довжині автомобіля в 5,12 там має бути дуже навіть пристойно.
І хоча, скоріш за все, там частіше будуть опинятись діти, роз'єми зарядки, дефлектори, все це присутнє.
З розкладеним третім рядом ще й багажник залишається, тут цілих 257 літрів. Однак, якщо третій ряд скласти, а це робиться прямо звідси, то виходить 608 літрів, а це вже зовсім інша справа. Але якщо скласти ще й другий ряд, то вийде 2025. А це вже прям експедиційник, не менше.
Звісно ж, це жарт. Не думаю, що хтось в такому витонченому, скажімо, костюмі полізе на CX-90 кудись в багнюку. Хоча, хто зна. Проте мені більше здається, що це, скоріше, поглинач трасових кілометрів.
І думаю, так і планувалось. Тут має бути дуже і дуже непогана звукоізоляція, тому що, по-перше, я бачу тут подвійні склопакети, а по-друге, тут є система активного звукопоглинання. Ну і ще ж усілякі дрібниці, типу по зарядці кожному з пасажирів та по підстаканнику. А ще є панорамний дах.
Довжиною більш ніж в метр. До того ж, це і дах, і люк.
Так, я думаю, в такому автомобілі міжміські подорожі мають стати не тільки приємнішими, а й коротшими за сприйняттям. Потужний двигун, великий якісний салон, плюс безпека.
З систем безпеки у Mazda є дійсно багато чого. Звісно ж, адаптивний круїз-контроль, який вміє зчитувати дорожні знаки, система моніторингу сліпих зон, система запобігання фронтального зіткнення, а також перехресного зіткнення, причому і переднім, і заднім ходом.
І це об'єктивно непоганий набір. І будемо дивитись правді в очі, інакше на сьогодні ніяк. Mazda дуже високо підіймає планку, і тепер тут не має бути жодних компромісів. І їх немає. І давайте останнє питання. Скільки все це добро коштує?
У CX-90 існує дві комплектації – Premium Line і Premium Sport, і ціни на них ви зараз бачите на екрані. А більш детально можете розібратись з ними, перейшовши за посиланням під відео.
На цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво. І тут залишається хіба додати, що дуже скоро буде великий огляд, і там я спробую розставити всі крапки над «і», в особливості в питанні, чи є сенс в цій CX-90 для власників CX-9. Хоча, думаю, ви, власне, і самі вже можете на це питання відповісти. Дякую, що були з нами. Ми віримо в Україну, віримо в ЗСУ і, як завжди, далі більше.